Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий білом'ясий сорт інжирного персика під назвою Уфо три. Це сорт італійської селекції, ранньо-середній по дозріванню. Плоди приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грамів максимум. Сорт щорічно врожайний, у нього щорічна закладка така. Якби доволі багато плодів завжди є. В цьому році також багатенько плодів, особливо ще й така сприятлива погода, так в нього усі квіти в роботі були. Я вже пів дерева обірвав, деревце невеличке, трьохрічне, але зав'язалось дуже добре. Тобто це вже четвертий сезон йому, третє плодоношення. Ось такі плоди зірвані. Більшість в технічній зрілості. Часткові вже м'які. Така м'якоть у них, волокна хрумтять, дуже солодкий, як мармелад. Цей сок, зараз подивимося, він ніби вже переспівший трохи. Ні, соку багато тут ще, але він вже трохи переспівший. По самому розтріскуванню, дивіться, в нього тут все добре, у них така пробочка акуратна, більш такого немає. Розтріскування там шрамів, ран якихось. По відриву. Технічна, технічна зрілість відривається добре. От таким пиптиком. Без задирів, без вростання гілочок, це теж добре для цього, взагалі для інжирних сортів це добра властивість. А так по сорту, ну, із слабинок це гниль. Гниль вона взагалі більшість сортів вражує. Не то, що більше вона всі вражує, але є сорти трошки менше вражуються, є більше. Це більш сприятливий, так що обробка страховища повинна бути, якщо є дощики. Ну а так мене він в усьому влаштовує, цей сорт. Я ним задоволений. На цьому буду відео завершувати по цьому сорту. До нових зустрічей, до побачення.